Друзі, перші про головне поїхали. Це знімок родини батька, доньки і матері не залишили байдужими нікого. Батько і донька загинули, матір в реанімації. Страшні кадри в Києві облетіли увесь світ. Дісталися вони і до Оленії, де просунулись національні почуття деяких українок. Телеграм-канали окупантів істериці на вечір 23 березня. Ще одна диверсія кухні на аеродромі, цього разу в Оленії. Ще одна кухарка з Житомира, яка жила у Росії 15 років. Її помічник та прибиральниця отруїли льотний склад аеродрому. Десятки загиблих і поранених пілотів вбивців відкачують, когось не врятували. Українці бунтують в Москві одразу після ударів по Києву та Запоріжжі, де загинули цілі сім'ї з дітьми. Саме тому Путін підписав указ про депортацію українців або здачу українських паспортів, втім українців не змінити. За свою країну наші люди готові на усе. І якщо Енгельс начисто згорів, то ці два аеродроми потруєні повністю. Помста за Україну прийшла миттєво, помста за п'ятирічну дівчинку з Києва. Загинув командир ескадри, троє його помічників з важкими отруєннями доставлені до реанімації. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Наказ ФСБ зараз всюди перевіряють та звільняють українців, які працюють на стратегічних військових об'єктах, навіть якщо ті вже 20-30 років Росії. Експерт зазначив, що аеродром зруйнований не повністю, і росіяни його відновлюють. Втім, зруйноване найцінніше РЛС вишки. Збройові ангари, літаки, загинули пілоти, вціліла лише полоса. Попри те, що Збройні сили України вже неодноразово уражали аеродром Енгельс, росіяни продовжують його активно використовувати. Однак знищення аеродрому – це лише питання часу. Про це розповів в ефірі Українського радіо військовий аналітик Олексій Гетьман. Він зазначив, що аеродром зруйнований не повністю, і росіяни його відновлюють. Можна припускати, що ця атака по аеродрому все ж таки була дронами, а не ракетами. Бо коли вже наші ракети будуть готові для використання, тоді наступна атака зруйнує аеродром Енгельс, так що відновлювати його дуже буде довго чи взагалі неможливо. Це питання часу, зазначив експерт. Він нагадав, що авіабаза Енгельс – одна із ключових баз російської дальньої авіації, звідки регулярно злітають Ту-95 для атак крилатими ракетами по території України, і до яких Україна може дотягнутися і дотягнулася. Відповідаючи на питання про те, скільки часу знадобиться на відновлення аеродрому, Селезньов зазначив, що якщо зруйнувати лише склад ракет, то він відновиться доволі швидко. Адже росіяни за місяць можуть виробляти від 100 до 150 ракет різних всіх і Х-101, і Х-555, кинжали, калібри, іскандери. Але якщо зруйнувати літаки, то це вже серйозно. Тобто наступна атака, яку вони планують, може бути не такою потужною, зазначив він. Військовий аналітик Девід Акс прокоментував удар по військовій базі Енгельс, зауваживши, що він демонструє успішну українську стратегію уникнення російських ударів, яким легше запобігти, ніж відбити. У матеріалі для Форбса він відзначив, що таку атаку вже стратегію використовували війська США в Афганістані та Іраку, аби завдавати засідкам з найдорожніми придорожніми бомбами. Вони вистежуватимуть людей, які виготовляли і розповсюджували їх. Вони прагнули опинитися лівіше атаки за часовою шкалою зліва направо, намагаючись перехопити російські бомби, ракети, безпілотники в моменти перед тим, як вони вдарять, почасти через брак найкращих американських, європейських ракет ППО. Українці також ціляться лівіше, коментує Акс. Повна нездатність російських систем ППО лише допомагає українцям в реалізації цього задуму. За словами Акса, під час атаки безпілотників по аеродрому Енгельс над Саратовом був помічений БПЛА Ukr Space Systems PD-1, який летів дуже низько. Яке би завдання він не виконував, ніхто не перешкоджав його польоту, в тому числі над однією з найважливіших баз російських ВПС. Нальоти на авіабази успішні лише настільки, наскільки безуспішною є російська ППО, наштовхує, наголошує аналітик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.